Україна не просто країна з ресурсами, а держава з багатою історією, потужним економічним потенціалом і складними викликами, які десятиліттями заважали перетворити цей потенціал на добробут для кожного. Якщо відкинути перебільшення, стає очевидно, ресурси справді значні, але багатство країни визначається не лише надрами. Важливими є інституції, технології, людський капітал і стабільність. Україна – найбільша країна Європи, розташована повністю на її території. Вона має понад 600 тисяч квадратних кілометрів, де є родючі чорноземи, лісові масиви, річкові басейни та вихід до Чорного моря. Саме ці географічні переваги формували її історію й економіку протягом століть. Надра України містять значні запаси корисних копалин – залізну руду, марганець, титан, вугілля, калій, уран та рідкісні метали, що мають стратегічне значення у сучасній промисловості. Їхня потенціальна вартість оцінюється дуже високо, але важливо пам'ятати, що ресурсні багатства не завжди дорівнюють реальним прибутками. Частина родовищ лишається невигідною для розробки через високу собівартість, екологічні ризики або небезпеку внаслідок війни. Україна здавна є аграрною країною. Завдяки родючим ґрунтам вона входить до провідних світових експортерів зернових і олійних культур. До війни українська соняшникова олія займала перші місця на світових ринках, а пшениця, кукурудза й ячмінь постачалися у десятки країн. Навіть у складних умовах Україна продовжує впливати на світову продовольчу безпеку. Проте ресурси землі потребують розвиненої логістики, портової інфраструктури та сучасної переробки, інакше країна залишається лише постачальником сировини. Чому ж при таких можливостях українці часто відчувають себе бідними? Причини криються в історії та сучасності. Радянська індустріалізація і колективізація ХХ століття сформувала неефективну економічну систему, що працювала за централізованими правилами і залишила по собі важку спадщину. Трагічний голод 1932-1933 років показав, до яких наслідків може призвести відсутність прозорої та справедливої політики. У новітній час проблеми додалися через корупцію, слабкі інститути, монополізацію ринків та неефективне управління. Повномасштабна війна ще більше ускладнила економічне зростання, спрямувавши ресурси на оборону і виживання.
Попри це, Україна має значний людський потенціал. Освітній рівень тут традиційно високий, велика частина населення має вища освіта, багато студентів приїжджають здобувати знання саме сюди. Це дає країні шанс перетворити природні ресурси на інновації, сучасні виробництва і розвиток науки. У світі є приклади країн, які змогли перетворити багаті надра і освічене суспільство на загальний добробут. Ключем до успіху стали не лише ресурси, а й прозорі правила, інвестиції в людей і технології, а також ефективні інституції. Україна теж має цей шанс. Ресурси і люди є. Тепер головне завдання полягає в тому, щоб вони працювали на благо більшості, а не лише на користь обмежених груп.